Добрий вечір, шановні глядачі. Значить, ми розпаковку посилки з нової сідушки показували, а як ми її вже поставили, то ще не показували. От зараз звечеріло, якраз чуть-чуть таке світло нормальне, бо вдень дуже сильно лопашило сонце, неважне відео виходить. От. Хочу похвалитися. Значить, дивіться, як працює. Йо-моє. Красота! О, о, опа! Йо-моє, з моїм весом навіть до кінця не зжимається. О. Ну, що скажу? Конечно, моє. О, сука, от вам примір. Коротше, плюс, конечно, величезний, м'ягенька сідушка, рекомендую. Не ловимо комарів, терпи, як ти оператор, а то будуть потім там все тако трястися. От, ну буду гонити, бо кругом Матвія повно комарів, цілий рій. Значить, хвалю, рекомендую, купляйте. Якраз бомба, вещь вообще супер. Мінус. Мінус то, що та сідушка вища на сантиметрів 10 від заводської, і значить вижимати сцеплення виходить набагато тягше. Фактично, о, бачите, якщо ми раніше я пхав вперед, а зараз виходить, що жму вниз. Ну, коротше, треба буде щось придумати з педалькою, бо дуже тяжко. О, щось там, а може то щось чіпляє? Ні, то не чіпляє. О, ні, то таки тяжко вижимається сцеплення. От, другий мінус. Значить, лобешником б'юся в печку. От, ну, добре, що вона пластмасова, а як вдень добре нагрівається, то ще й м'ягенька трохи стає, то нічого страшного не робиться. Плюс докторі постійно роблять зауваження, щоб не горбатитись, так що мушу так собі сидіти, щоб башка проходила мимо, мимо. Тут ще дзюра висока. І там теж, як його, стіль м'ягенька, пластикова, значить нічого страшного. Ось така ситуація про новеньку сідушку. Всім рекомендую, купляйте до китайців, кого ще такої нема. Побережіть свого хребта, тому що навіть якщо хребет полічити, то він же не буде такий, як був до лікування. То вам не трактор, що замінили сідушку, викинули, вон наша валяється. Покажи, Матвій. От. Валяється. А нову поставили. То вам не трактор. Бережіть своє здоров'я. Всім па-па.